Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Всі ви, напевно, були з батьками у крамниці, купували продукти харчування і різні речі. Давайте сьогодні з вами уявимо, що ми побували у крамниці і купили рушник для обличчя. І зробимо з вами ось таку аплікацію. А ще потренуємося працювати ножицями. Почнемо роботу. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ось такі дві заготовочки, прямокутнички, ножиці, клей і серветочка. І перед початком роботи зробіть з батьками ось такий контур нашого рушничка. Так, почнемо роботу. Спочатку із наших прямокутничків. Беремо один прямокутничок і наші ножиці, вставляємо наші пальчики в ножиці, так? І робимо маленькі розрізи. Ось так. Далеко не занурюйте ножнички, щоб залишився краєчок. Ось так. Дивіться, як гарно виходить, так? Один і другий. Це буде наші краєчки нашого рушника. Ось так. А тепер ми беремо наш кольоровий папір і будемо різати наші смужки. Дивіться, тримаємо папірчик, ставимо ножиці і ріжемо смужечки. Ось так. І щоб наш рушничок був гарний, ми будемо використовувати різний папір різного кольору. Я зроблю по дві смужечки різного кольору. І тепер рожевий. Так.
Ось так. Папір ми відкладаємо, він нам вже не потрібний. Беремо наші смужечки, будемо їх наклеювати. Беремо нашу смужечку, клей, притримуємо пальчиком і змащуємо потрошку клеєм. Ось так. Обережно беремо і прикладаємо. Ось так і притискаємо. Наступну смужечку змащуємо клеєм. Дивіться, поміж смужечками я буду залишати простір, бачите, щоб рушничок був гарніший. Ось тут. Ось так. Жовтенько, наступну смужечку. Прикладаємо, притискаємо. Так, рожево. Обережненько беремо, прикладаємо і притискаємо. Так. Смужечка. І остання смужечка у нас залишилася. Її також змащуємо клеєм.
І прикладаємо. Так. Притискаємо. Тепер ми будемо наклеювати наші краєчки. Ось так. Щоб у нас був гарний рушничок. Так. Дивіться, змащуємо клеєм тільки по краєчку. Не там, де ми порізали, а з іншого боку. Змастили клеєм і приклали. Ось так. І другий. Ось так. Ось. Дітки, ось такий гарний рушничок в мене вийшов. Хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи. До побачення!